Привіт, друзі! Розказала я вам, як гарно їздити ровером. Ну ось, <laughs> спіткала мене біда, пробилось колесо. Ну що, треба заміняти. Біжу на наш дуже звісний ринок Барабашова, бо не знаю, де ще взяти цю камеру. Багато дуже прильотів було. Навіть магазинчик, де я парнички придбала, його вже нема. Він згорів від прильоту. Але всі працюють, намагаються заробляти, щоб все працювало, щоб бізнес працював. Але багато хто закрився. Ой, бігла, бігла, знайшла. Зараз буду питатися, що в них є. Ой, які вони гарні, дивися. Мабуть, мені таке потрібно. Знаєте, чому такий відомий наш Барабашова? Тому що йшла я лише за резиною, а набрала повний заплічник добрив, ґрунт. Я не знаю, чого тільки набрала, і насіння набрала, і, <laughs> в общем, повна, повньошенька, і грошей залишила тут, я не знаю скільки. Ото тому воно таке відоме, що тут мільйони-мільйони ходять, ні, мільярди. <laughs>